Вечір, <laughs> поки у Макса нічний тигидик, як в той кицьки, хочу розказати, може хто пам'ятає. О, біжить. <laughs> Е, у мене є фікус. Е, і він постійно ріс отако, як всі мої вазони, вгору і все. І я вирішила зробити два фікуса, але я не знала, який ефект це дасть. Я вирішила той вершечок, що я відстригла. У мене вже він пустив корінці, і я його просто посадила. Ну, тут видно, що палюче сонце ще своїх часів запалило його, але гарно так росте, прям видно, ну, йому це наче на користь прийшло. А оце той кусочок, який просто ріс рівно. Тут почало просто шаленими темпами рости купа гілочок. Це просто дивовижно. Ось, що це? Не знаю, воно саме тут. Ось тут я відрізала. Ось тут. І ось, дивіться, тут навіть почали виростати. Ось тут, ось там. Ну, взагалі, ось так наче кіт напісяв, тут треба <laughs> ще долити. Е, дуже, дуже почало розцвітати, і він, ну, просто стає пишніший. Те, чого я хотіла, я просто хотіла оцей кусочок пос-, по-, посадити сюди, типу, ну, щоб він був пишний. А в результаті, відрізавши оцей, він почав ширину. Коротше, для мене це дивина, я не можу натішитися. А ти, Максим, як твої справи? Ага. Не знаю, як йому носа запирскати, промити, бо ганяє від мене, тікає по всій хаті. Це на ніч не дуже добре, але може, може хай так, <laughs> ніж ніяк. Трошечки вибігаю всю енергію, хоча я так хочу спати. Я вже це казала <laughs> раніше. Але, але сьогодні день трохи не про дощі, а про тривоги. І ми не спали. Тільки що молоко викинув. Слава Богу, воно там не тече. Але... Е, ну, маленький цю упаковочку. Е, не спали через обстріли і, чесно кажучи, найменше зло — це не спати. Бо я, як подивилась наслідки, сонечко, тільки не кидай. На ранок, знаєте, новини, це просто щось жахливе. Я, я ніколи до цього не звикну, Максим капає молоко. Все. Угу. Клас. Все. Просто, ну, у нас тут беззаконня якесь. Ой. Що ти йдеш? А ну, йди попий.
Ні, ну ти на ніч рішив просто. О, Хлоя, ти нас... Давай. Давай, давай. <laughs> Все, проблема рішена. Ну, понятно, я зараз помию. Так, я бачу, хтось розкидає іграшки на ніч. Ходи капати носа.
Кути я тебе є.
Ага, є. Що, кажи папа. О, все, клас. Все, я пішла прибирати, бо це вже зараз Ова почне сіпатися. А це настав наступний ранок, і мій чоловік залишив мені прекрасний букет з пахучих лілій на кухні. Боже, як вони класно пахли! І в той самий день ми поїхали на озеро. Хотіли позагоряти, покупатися, але вода була досить холодна, сонечко заховалося за хмаркою, тож я просто познімала чудові краєвиди. А тут в нас буде розпаковка. І знаєте що? Цього разу я е, здійснила свою таку невеличку мрію. Е, вмовила чоловіка на цю мрію спочатку, <laughs> пройшло декілька місяців, і це сталося. При, прийшла мені посилочка, і ось я її е, розпечатую. Можливо, ви вже скоріше за все знаєте, що там є. І правильно, це Dyson. Це Dyson Styler. Я знаю, їх є дуже багато, новіші, старіші. Це я навіть не підкажу, який з них, ну, судячи зі всього, не самий новий, але і не самий старий. Ось така коробочка, дуже приємна тактильно. Ось там є інструкція, як якою насадкою користуватися, чек, звісно. Ось, і сам Dyson з насадками. Е, Я насправді цю інструкцію, напевно, аж один раз використала. <laughs> Просто подивилася, прочитала, все інтуїтивно зрозуміло, просто по картинкам, як що до чого. І це відео буде про те, як я ні разу ніколи в житті не користувавшись ніяким стайлером, окрім фену, і фен це теж просто висушити волосся <laughs> головою вниз. Я ніколи не користувалася і, чесно кажучи, мені завжди здавалося, що в мене руки не з того місця ростуть. Так ось це буде вперше е, такий мій е, дебют <laughs> по стайлінгу волосся. Е, що хочу сказати, е, стайлер цей я купувала не новий, я його купувала з рук е, через о ел ікс. Ну як, він фактично новий, чек ви бачили, він ось запечатаний, всі насадки запечатані, ось я їх переглядала на наявність якихось дефектів, дефектів не знайшла. Сам стайлер також він повністю в такій плівочці, ну сам Dyson, бачите, ну тобто ним не користувалася, по всім кодам все відповідає ну, гарантійному талону і о, якби оригіналу. Все він зареєстрований, все ок. Ну, такі можна знахідки знаходити на о ел ікс, а оскільки дуже часто, ну, я як дивилася, дарують, подарували два одинакових, або купили на подарунок, а не підійшло, або там коротке волосся. А ще дуже важливий нюанс: стайлер не підійде на рівне волосся. Стайлер підходить на пористе волосся. Бо якщо у вас від природи рівне волосся, або важке рівне волосся, гладке волосся, він, е, ну, він то щось зробить, але ви розчеш-, розчешетесь, і волосся буде знову рівне, або ж просто ця укладка триматиметься, ну, геть зовсім трошечки, тому стайлер – це про пористе волосся. Е, чому я вирішила взяти БУ? Тому що начиталася дуже багато і зрозуміла, що не всі вміють користуватися, не всім підходить під тип волосся. У мене нібито воно як пористе, але не знаю, чи воно мені так <laughs> здається, чи це так є насправді. Тому вирішила е, спробувати, е, знаєте, краще я е, перепродам його плюс-мінус за таку ціну, як він БУ коштує, ніж я втрачу там десять чи скільки, чи п'ятнадцять тисяч просто на рівному місці, бо я там місяць покористуюсь і мені не підійде. Е, тому тут таке спорне запитання. Я ось вирішила, я надивилася в тіктоці всяких туторіалів, як правильно користуватися. Так він дуже класно повітрячком це волосся закручує. Треба розібратись, в яку сторону, ще правда. І розкажу вам, поділюся тим досвідом, який я надивилася. Окрім всього, перед тим, як стайлером робити укладку, волосся має бути чи то на вісімдесят, чи то на дев'яносто відсотків сухе. Тобто практично сухе, ледь-ледь вологе, для того, щоб його не палити і для того, щоб нормально все трималося. Ну, можете бачити, що я там не розділяю все там по прядкам, тому що в мене руки чесались, мені хотілося вже побачити результат і не шукати там ніякі ні заколки, ні нічого, тому вже є як є. Ось, <laughs> заплутувалося там як, як могло. Ось, але загалом розділяється волосечко отак і собі там, наприклад, крутиться. Крутимо ми спочатку на е, там, буквально там, декілька секунд, не знаю, там п'ять, <laughs> е, чи шість, чи десять секунд. Ну, ви по ситуації дивитеся, по своєму волоссю, мені здається, і по прядці, як вам підходить, і е, тримаєте на гарячому повітрі, а потім е, переключаєте, якщо придивитися, я це роблю прямо зразу, не знімаючи з прядки, е, переключаєте на холодне повітря. Тобто тоді оцей завиток, він фіксується. Ось тут я, оп, переключала. Ось, що можу сказати, стайлер доволі важкий. Типу, я ту коробку як несла, то я її ледь-ледь втарабанила в дві руки. Е, і я, якщо думала, що це якийсь типу тревел-варіант, взяти з собою, щоб кудись там е, відпочивати поїхати, то ні, це не про цей стайлер, з ним як і, ну, в теорії можна, але навіть оцей, що я тримаю в руках, він тримається доволі важко. Ну, типу, це сила звички, звісно, це не настільки важко, що там ого-ого, але якщо, я так думаю, дуже густе волосся, то можна замахатися просто собі там щось зробити, але теж ді- ді- діло звички, я так думаю. Ось, насадки такі закручені є, е, вужча, є товстіша. Не знаю, чи ви там звернули увагу. Є таке, є там насадка для розгладжування волосся, е, є насадка така, як браш. Я взагалі думала, що воно буде крутитися, той браш, а він не крутиться, він просто повітря дає, типу, ти сам маєш крутити його в своїй руці. Я боюся, чесно, я ним пробувала користуватися вже один раз. По-моєму, навіть на цьому відео той один раз буде, а якщо ні, е, то зараз передивляюся, вроді як буде. <laughs> То цей. Я думала, повириваю собі все, що можна, але ні, слава Богу, не повиривала. Із тако наразі вже з тих пір пройшло, ну, десь трошки менше місяця, і можу сказати, що моя, напевно, улюблена насадка – це просто розчіска. Я зрозуміла, що я так завжди розч... сушу волосся найзвичайним феном, і мені подобається, як воно так сушить, бо всюди я дивилася, що це ніби як для прикорневого об'єму. Я такого об'єму там сильно не бачила, але отако сушити волосся, я люблю нагнути голову вниз і посушити, розчесати ніби як, і воно прям і фен, і розчісує. Ну, єдине, що мокре волосся бажано не розчісувати одразу, але в мене є гребінець від від Дженеке, по-моєму, воно називається, е, ну, фірма, <laughs> воно. Е, але Tangle Teezer вроді як з тої самої опери. Е, і наскільки я не помиляюся, а можу помилятися, ну, е, можна його використовувати на мокре волосся, тобто мокре волосся розчісувати. Я вже так практикую купу років, чесно кажучи, не можу сказати, що моє волосся якось супер сильно травмується від того, що я саме такими щітками розчісую своє волосся. Тому, о, бачите, ось я цей браш дістала, і ось я тут собі думала, що він буде крутитися, а він не крутився. Тут ще я з волоссям щось... О, бачите, ось в мене такий гребінець. Дуже класний, дуже рекомендую, і взагалі немає ніяких проблемсів з ломотою волосся. Можливо, у мене так, але я думаю, не були б ті щітки такі хвалебні, якби вони е, волосся псували. Тому, та, вона так трошки може по копійчині вдарить, але вона вартує своїх коштів. Е, очень даже. Ось це такий був експромт варіант укладочки. І, звісно, я це все діло розчесала, тому що я не хотіла, а, знаєте, таких кучерів. Я хотіла просто таких легкий стайлінг. І взагалі треба розуміти, що Dyson – це стайлер в першу чергу, це не е, якийсь там е, волшебник, який там зробить з волосся, не знаю, <laughs> просто завитки-завитки, хоча можна зробити, якщо мати таке за мету. Я е, ніяких стайлінгових кремів не наносила, в мене тільки термозахист був е, нанесений з самого початку відео і все. Так що ось такий легкий результат ми отримали.
Їдемо ми з садочка, значить. Їдемо ми з садочка, і тут <laughs> діти, ну, вечір, ще чекають батьків, якісь, ну, старші дітки починають бігти до калітки і кричати: "Максик, Максик, а ми вже в старшій групі. Привіт!" І він такий: "Привіт", каже. Та? Та? <laughs> Просто кайф. Як вони швидко ростуть. Дуже швидко. Ой, дорога не так. Йти вроді п'ятнадцять хвилин. На ці п'ятнадцять хвилин у нас такі насичені. Це просто посеред дороги він о, вже іншу папку побачив. Наші ті іграшки. Все, якби таку калюжа чи болото, то взагалі. Оце сільське життя, оцей сільський вайб, де б ти не був, оце, напевно, найкраще, що може бути. Оце дитинство в селі, коли граєш з палками, з калюжами. І от даже якщо ти в місті, ти робиш те саме, тому що це все... Це в цьому магія дитинства, мабуть. Тільки що ми били дерево. Якось так. Так, ну що, ми вже вдома. Ми встигли сьогодні дуже гарно погуляти з дітками з садочка. В нас так склалося, що дітки з садочка, з групи Максима, вони, ну, типу, наші сусіди. <laughs> Ось. І він з ними грається і дружить, і, коротше, це реально кайфово. І це дуже кайфово, коли в дитини є друзі на майданчику, а не коли дитина там ходить зі всіма піском кидається, там чи ще щось, в них там одні ігри, вони там бісяться, дуже видно, як дитина піднімається настрій. Ну, він такий грайливий, ці дітки теж, і вони такі забавні, я не знаю, такі смішні, як сядуть, щось оце ж починають говорити, щось, якісь свої думки, там щось там. Ну, Максим там хлопчику казав: "Іди сюди, ходи там сядемо на лавочку, ходи там, ну, щось там, ну, розповідають, потім один щось там якось боїться, якось тако кривиться, потім інший за ним повторяє. Коротше, дуже прикольно, це, я не знаю, це просто ми з матусями буває просто стоїмо і посміхаємось, бо, знаєте, це такий момент, коли хай весь світ почекає. Дуже, дуже не хочеться такі моменти пропускати, насправді, і дуже цінуєш їх, і дуже клас, коли знаходиш в собі сили, а, не знаю, як це правильно, проживати ці моменти з дитиною, тому що ми живемо в такий динамічний час, коли нас дуже багато факторів відволікає. Це телефон, це якісь постійні смски в тому телефоні, це Не знаю, банально якісь <laughs> люди поряд, які, особливо якщо це великий майданчик, там багато дітей, там багато людей, ти на всіх відволікаєшся, на все відволікаєшся, там машина їде, не їде, <laughs> там щось. І коли є можливість, от, от така мить, коли все зупиняється, і оця тишина, коли дитинка сидить, їсть щось, можна подивитися, як вони от в моменті прикольно там говорять, бо от вони коли на майданчику бісяться, там не сильно ти насолодишся, бо ти бігаєш і переживаєш за безпеку дитини, щоб качелею по голові не вдарило, щоб ще щось. О, а тут прямо, прямо безцінно отако посидіти, подивитися, як вони там. Ось, тому, тому так, такі справи, у нас знову збирається дощ. Я не втомлююсь це говорити, мене вже втомлює ця тема. Але я не втомлююсь про це говорити, бо це констатація факту. У нас просто чорне небо. Ось, дивіться, просто чорне небо розфокусоване. О, коротше, ось, ось таке, ну все, така, така, така доля цього відео. Взагалі передавали дощик у нас з четвертої по сьому, ну так склалося, що в четвертій дощика не було, він був о дванадцятій дня. Ну, такий прям гроза-гроза. І все. І потім зразу все висохло. Е, і нам вдалося забрати діток з садочка, погуляти гарно, о, вже блимає. Піднявся вітер, ми пішли додому, і от що доща нема. Ну от ми прям гарно погуляли, і в мене в планах і в сподіваннях його сьогодні покупати. Бо там пісок вже просто, я вже сплю в піску, я вже не розумію, це мій від старості пісок, чи це пісок з вулиці. Просто на ліжку піска, хоча, ну, наче я чиста, але, ну, Макс, ну, я його до себе беру зараз спати, бо мені, чесно, лінь. Лінь, ну, ми, типу, вкладаємося в його ліжечко, але він любить обніматися вві сні і все таке, і зараз стільки безсонних ночей через ці тривоги, через це все, що, ну, я до цього, типу, просто відношуся, в мене, ну, типу, спить окремо хорошо, я висипаюся, насправді сплю міцніше, коли, ну, <laughs> мені ніхто не заважає. Ось, але, типу, спати з дитиною теж дуже прикольно, ну, типу, мило, прекрасно. Мені здається, якби в нас була е, трошки менша кімната, ніж в нас є, ну, умовно, якби в нас не влазило ще одне ліжко, то, скоріше за все, ми б так би і спали разом. От. Ну, вже в такому віці, звісно, коли геть малятку, то стрьомно. Але то вже зовсім інша історія. Отак, до чого я це все? До чого? Що я хочу його покупати, бо я не встигаю, руки, ноги мию. А так, ми приходимо з вулиці, таку як вчора, він теж гарно погуляв. Ми приходимо з вулиці, півгодини десь. Пройшло, він поїв і такий, я хочу спати.
І все. Я така ще десь півгодини протягнула, ну, бо я там трохи попрацювала, трохи того, трохи сама поїла, бо я не встигла. Е, і все, і ми пішли вкладатись спати. Причому, ну, до купання він наче як не має якихось там претензій. Ну, він любить, але настільки втомлений, бо він реально заснув. Він заснув вчора десь на годину раніше, ніж зазвичай. Хоча там не було ніяких тривог там чи ще чогось. От просто настільки втомилась дитина, настільки активно він набігався, бо вчора теж з дітками з садочка, уже, походу, дощ іде, судячи по тому, що люди біжать. Але капельок не бачу. Коротше, отак. Все, всім гарного вечора, тихої ночі, солодких снів і всього найкраще.